Вона сказала на прощання: ви мені обіцяєте? Я не знав, що відповісти. Ну, щоб я не нервничала. Вона плакала. Я знову підвозив жінку, поранену війною. Їй ледь за п'ятдесят, працює в Харкові, добирається до рідного села попутками. У неї пішов на війну чоловік. З жовтня минулого року він вважається безвісти пропавшим. В неї воює зять, який весь час каже: виїздіть з цього села, бо не дай Бог що, ви перша мішень для кацапів. Але вона не їде з села, вона залишається тут. І дуже просить, щоб про її біду нікому не розповідали. Але це біда не тільки її. Якщо не назвати прізвище і назву села, то це стає вже, це стає вже такий образ збірний. Вдови, напіввдови. Я дуже вірю, що її чоловік залишився живий, що він десь в полоні. Дуже вірю в це. Перед війною ще на при мирному житті, при обстрілі села його крепко поранило, не всі осколки дістали, і він пішов на війну. Вона каже, я запитую, ти розумієш, що тебе можуть бити? А він каже, так мене й тут можуть убити, от тобі примір. Нікого ні в чому не агітую, не переконую. Чоловік пішов, і чоловік зробив свою роботу. Душа болить за його дружину, за його доньку, за онуків. Отаке життя. Господи. Пригадав одну тітоньку, яка розповідала, який в неї племінник, якого вона фактично й не бачила. Але коли хлопець пішов воювати, вона тут стала тьотей воюючого. Чи любила вона його до війни? Судячи з того, як вона белькоче, кричить на весь світ про свою причетність до Зе Се У через племінника. Не любила вона його. Жінка, яку я підвозив, вона свого чоловіка любить до сих пір. Вона не хоче, щоб про її трагедію розповідала. Не хоче. Не хоче, щоб згадували її. Не хоче, щоб їй співчували. Навіть не хоче, щоб їй допомагали. Хоча вона дуже страшенно дякувала сьогодні старості.
Та посадова особа, знаєте, відкрилась для мене також під час війни. Багато хто відкрився під час війни. І в обидві, як в обидві сторони, да? Люди, яких ми вважали героями, виявилися бульками пустими. Люди, яких ми недооцінювали, виявилися героями. Знаєте, все буде Україна. Нам дуже важко. Дуже. Але ми точно переможемо. Коли я зустрічаю таких людей, таких жінок, яких сьогодні підвіз, чую про ці долі, я розумію, що це істина. Ми переможемо.